Рятувальники не зупиняють своєї роботи. Під завалами ще можуть бути люди, а поруч чекають рідні та близькі тих, хто в момент атаки був у будинку. Один чоловік не на камеру з нами поділився, що цієї ночі від російської атаки, від російського удару загинули його дружина та син. І насправді важко усвідомлювати щоразу, що такий приліт міг бути фактично у будь-який будинок, адже ми воюємо із Росією. Батьки Віри мешкали у цій п'ятиповерхівці. Їхня квартира була на п'ятому поверсі. В момент удару вони просто спали. Про те, що російська ракета влучила саме у будинок батьків, Віра дізналася від сестри.
Якраз туди і стався приліт. Якщо ви бачите, там, де кран зараз, на п'ятому поверсі, висить на п'ятому поверсі балкон. І в мене там жили батьки, все своє життя прожили.
Мати Віри залишилась живою, а батька сильно привалило плитами.
Слава Богу, рятувальники дістали його за 2 години дуже швидко з-під завалів. Слава Богу, живий. А скільки там ще людей, просто невідомо. Я розумію, що це для мого тата як друге життя. У мене зараз там найкраща подружка з дитинкою на четвертому поверсі. Дозвонитися до неї ми не можемо, що з нею ми не знаємо. Скільки там людей ще під завалами, ми теж не знаємо. Ми просто молимося за своїх рідних і близьких, щоб всіх дістали живими. Бо дуже багато людей просто витягують в чорних пакетах.
Саме цієї ночі жінка залишила у батьків своїх маленьких дітей.
Я просто дякую Богу, що просто моя сім'я залишилась жива. Бо я б не знаю, що б я робила без своїх дітей. Для мами це саме страшніше, це просто ховати своїх дітей, особливо коли вони маленькі. У мене одній дитині 2 роки дівчинка, другій взагалі рік. І я вчора свого тата бачила живим, я з ним спілкувалася, я гуляла зі своїми дітьми. Коли тобі дзвонять і кажуть, що твої діти залишилися чудом живі, ну це просто ужас. За 4 роки війни я ніколи не думала, що таке станеться, що прилетить просто в мій будинок, де я прожила 20 років. Туди стільки всього було вкладено в цей будинок. Ну, у мене батьки просто зараз, батьку 65, мамі 68, у мене батьки просто залишились без житла. Але слава Богу, що живі. Житло відбудується. Після війни життя налагодиться, але ж біль втрати тих, хто постраждав своїх дітей, ну, він ніколи не забудеться. Ми цю війну будемо пам'ятати все своє життя.
Бо я думаю, що для любої мами, для любого тата, для любої бабусі, дідуся ховати своїх дітей, своїх внуків, ну, це саме страшніше, що можна придумати. Я ж кажу, я дякую рятувальникам, що просто дістали мого батька з-під завалом живі, бо я знаю, яка це важка робота. Коли вони дістають з-під завалів людей, я ж кажу, в мене просто немає слів.
Швидко вийти з зруйнованого будинку змогла пані Неля. Вона мешкає на першому поверсі. У квартирі з нею були її донька та онука Марія. Дівчинці лише 3 місяці.
Ну, в кімнаті були. Спершу осколки, удар, не знаю звідки, осколки попадали. А тоді вже я схватила дитинку з кроватки, і другі осколки, і вже двері заблокували, я не могла вийти. Почала кричати людям, що відкрити двері, бо в мене решотки, я на першому поверсі. От. То другий удар, і воно саме відкрилися двері, і отак ми вийшли. І скоренько вскочили і побігли. У нас було все біля виходу стояло. Ми тільки взяли і котика, і все забрали бігом, і ото так вийшли, як уже розблокувалася двері, як другий удар получився. А після першого удару ми б не вийшли, ми там би, напевно, ну, може б ми від того пилу і старі, ну, старіші прожили б, але дитинка, напевно, не вижила.
З самого ранку біля зруйнованої п'ятиповерхівки за роботою рятувальників спостерігають Юлія та Катерина. На п'ятому поверсі мешкав їх брат та друг Артем. Нині зв'язку з ним немає.
До сих пор ніде нічого не знаємо.
А де його квартира?
Оце криша, да.
Монтарку не розбирають, криша, п'ятий поверх. І він заходив в мережу о 7 ранку, він був в мережі.
Ага.
І зараз телефон не відповідає. І ми сподіваємося, що він там.
Вони ж навіть її ще не розбирають. Розбирають ту сторону.
Там п'ятий поверх, там квартира приватна.
П'ятий поверх.
Зачепило і сусідні будинки. Ударною хвилею Анастасію винесло з кімнати.
Я чула, був перший приліт. Я пішла в коридор. Почула другий, бачу, що все в диму.
Ну, хотіла вікно закрити. Мене відкидує в зал хвилею. Ну, я бігом збираюся і йду в укриття. Коли ти сам, ти не розумієш, ну, бо ще й тварина вдома, ти не розумієш, треба бігом, ну, так як війна, в мене речі всі розкладені, в мене не було навіть тривожного чемоданчику до сьогоднішній момент. Тому я бігом все, що склала, в торбину і пішла.
Це була одна з наймасштабніших атак на Київ. Щонайменше 15 загиблих, серед них і четверо дітей.
Тяжко пояснити мету руйнувати мирне місто. Одне пояснення: розповсюджувати депресію серед українців, зламати волю до боротьби. Іншого пояснення я не бачу. Зараз ми робимо все для того, щоб усунути наслідки цієї жахливої ночі. Більше 100 будинків було зруйновано. Ми говоримо зараз про десятки загиблих і десятки поранених. І, на жаль, ця кількість їх збільшується. Наші сили ПВО звітують про більше ніж 500 збитих шахедів, десятки ракет, які спрямували на наше місто. Ми їм дякуємо, але тим не менш, незважаючи на сучасні протиповітряні засоби захисту, ми бачимо, що гарантії повного захисту немає.
29 серпня у Києві оголошено День жалоби.